Банкова таки розраховує на запрошення в НАТО як спосіб закінчити війну, і про це ведуться перемовини. Військового, який пішов в публічне СЗЧ кілька тижнів тому, затримало ДБР. Рейди по медикам, які виписують фейкові довідки ухилянтам, це не боротьба з корупцією, а, ймовірно, крок відчаю. Судячи з подій і новин останніх тижнів, наприкінці третього року вторгнення ми знаходимось у ще більш відчайдушному становищі, ніж часом здається, коли читаєш апокаліптичні прогнози західних ЗМІ і слухаєш оцінки окремих наших спікерів. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 9 жовтня сьогодні, середа. Про це сьогодні і поговоримо. Не забудьте, нагадую, натиснути десь по дорозі вподобайку, підписатись на Є питання. Якщо ви тут у нас вперше, тут не те, щоб весело, але не сумно точно, щодня. Також буду вдячна за донат на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо. Ну і поїхали. Перше. Лента за лентою правоохоронні органи, як бачите, майже щодня тепер витягують на поверхню ті самі МСЕКи, послуги яких допомогли уникнути мобілізації невідомо вже скільком тисячам інвалідів. І розбавили список мільйонерів Forbes звичайними обласними чиновниками, медиками, теж моральними інвалідами. Сьогодні СБУ і Нацполіція викрили в Рівному нову масштабну схему за участі працівників чергового МСЕК. До неї було залучено аж 29 людей. Схему організувала якась очільниця агентства нерухомості та її підлеглі, які ангажували під це діло 26 медпрацівників, в тому числі посадовців МСЕК. За 15-20 тисяч доларів вони допомагали ухилятись від мобілізації, підробляючи документи про наявність важких хвороб серця чи нервової системи. Затримали трьох організаторів схеми під час передачі чергової суми 16 700 доларів. При обшуках знайшли понад 14 мільйонів гривень і підроблені медичні висновки. Їм повідомлено про підозру, триває розслідування, притягати до відповідальності, як і в попередньому кейсі в Хмельницькому МСЕК з мужиком в ліжку з доларами, планують усіх причетних, в тому числі тих, хто скористався послугами. Принаймні так погрожують в правоохоронних органах. Хмельницький МСЕК поки що залишається апогеєм апофеозу, але цього місяця на тому самому викрили вже і голову МСЕК Харкова, і голову міжрайонної МСЕК на Київщині. У вересні затримали функціонера з МСЕК Полтавщини. При цьому уявіть собі тільки скільки фейкових інвалідностей продали всі ці люди, це навіть якщо відійти від питання відповідальності, судячи з сум, які вивалюють правоохоронці на фото. І яку суму з бюджету щомісяця виплачують цим фейковим інвалідам. І хто буде все це перевіряти і повертати. Але це окрема тема. Сьогодні про інше. Ці історії з затриманням працівників МСЕК, яких, окрім хабарництва і незаконного збагачення, зараз звинувачують ще й в перешкоджанні ЗСУ, тобто фактично в підриві мобілізації, почались не зараз насправді. Економічна правда лише вчора писала, що в реєстрах судових рішень вони знайшли понад 200 таких справ з початку вторгнення. Частина з них почалась ще до вторгнення.
Буквально всі ці справи закінчились формальними вироками або умовними термінами. Жоден з цих, про кого йдеться, не сів. Хоча статті передбачають суворі реальні терміни до 5+ років. Але в останній місяць кількість повідомлень про затримання різних осіб від працівників МСЕК і ТЦК до адвокатів і волонтерів, як вчора в Сумах, які заробляють в лапках на мобілізації, різко почастішало. Причиною того, що правоохоронці взялись за цей клондайк, за органи і персон, які допомагають ухилятись від мобілізації зараз, може бути саме мобілізація. Сьогодні всі інформаційні ресурси облетіли слова керівника спецштабу з питань України у Міноборони Німеччини Крістіана Фройдінга, якого цитували німецькі ЗМІ, про те, що з весни мобілізація в Україні зросла в 5 разів, і це дуже багато, і партнери дуже задоволені. Навесні, нагадаю, було ухвалено закон про мобілізацію. Після цього цифри мобілізації справді виросли, але станом на зараз темпи мобілізації впали і не відповідають планам. Про це не так давно публічно говорив і член Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко, що у військо набирають людей стільки, щоб ледь-ледь протистояти росіянам. І якщо росіяни кардинально змінять підходи, то реагувати на це нам буде дуже великим викликом. А минулого тижня британське видання «Таймс», посилаючись знову ж таки на наш парламентський комітет нацбезпеки, оборони і розвідки, писала, що Україна має намір мобілізувати ще 200 тисяч новобранців до кінця року, але ці плани навряд чи вдасться втілити. Втілити ці плани, на мою суб'єктивну думку, про що я в останній тиждень казала і парламентському комітету, і людям з Міноборони, заважає якраз те, що вони однією рукою мобілізують, а іншою обілечують і відпускають і в тих самих МСЕК, і так само в ТЦК. Ще питання, де більші масштаби. Немає ні там, ні там, ні в парламенті, ні в Міноборони готового бачення, що з цим робити. Люди бідкаються, влада розводить руками. На все це накладається ряд проблем, і незабаром їх стане ще більше. Одна з них – це величезна кількість випадків самовільного залишення частини. Настільки велика, що мало хто зважується озвучити цю цифру. Вирішити проблему намагаються. За збігом, саме сьогодні Державне бюро розслідувань затримало військовослужбовця 56-ї бригади Сергія Гнезділова, який, якщо пам'ятаєте, кілька тижнів тому публічно пішов у СЗЧ, написавши в соцмережах допис про те, що він хоче цим привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську і до політики в питанні демобілізації загалом. Складається враження, що це війна лише тих, хто колись на неї прийшов, написав тоді Гнезділов. ДБР сьогодні повідомило, що після його допису і публікації у ЗМІ спецпрокуратура у сфері оборони відкрила провадження за дезертирство. В самій бригаді призначили службове розслідування, за результатами якого визнали, що Військовий вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення. Гнезділов був направлений на початку вересня до госпіталю для медогляду ВЛК, однак обстеження не проходив і в медзакладі не перебував, а потім до місця несення служби не повернувся і впродовж 2 тижнів фактично переховувався від правоохоронців. Так стверджується в повідомленні ДБР. Той вчинок Гнезділова, достатньо публічного військового, якому, як з'ясувалося, ще немає і 25, запустив по новій дискусію про невизначеність термінів служби і відсутність демобілізації. Законопроект, про яку Міноборони і уряд обіцяли навесні, коли її викреслили із закону про мобілізацію. Тему почали обговорювати, але до зрушень в цьому питанні це не призвело. Законопроекту немає і, як я розумію, навряд чи буде, а якщо буде, то це буде просто формальність. Буде обумовлено, що демобілізація буде колись. Причина, як пояснюють, теж полягає саме в тому, що проблемою залишається якраз мобілізація і брак людей у війську, що унеможливлює і демобілізацію, і навіть довгі ротації. Тоді у вересні, після допису Гнезділова, в дискусіях навколо цієї теми різні спікери, в тому числі і нардепи, озвучували цифру, що може йтись про 80 тисяч військових, які самовільно залишили частини. В спробі вирішити проблему влітку Рада окремим законом декриміналізувала перше дезертирство. В пояснювальній записці до цього законопроекту йшло, що тільки з січня по квітень 2023 року було зареєстровано 10,5 тисяч кримінальних проваджень за статтею про СЗЧ і понад 7 тисяч за дезертирство. Цього тижня суди вперше за цим ухваленим влітку законом не стали ув'язнювати військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Вони повернулись на службу. Вчора Рада в першому читанні проголосувала новий вже законопроект про СЗЧ, на відміну від того ухваленого влітку, який декриміналізував перше СЗЧ, цей буде передбачати, що кримінальне провадження навіть не будуть порушувати, як пояснювали в оборонному комітеті. Мета усіх цих рухів в парламенті – спробувати вирішити проблему СЗЧ і повернути в стрій хоча б частину тих, хто самовільно пішов. Посиленням відповідальності не вийшло, вирішили послабленням і пошуком підходу до тих, хто пішов в СЗЧ. Крім цього, на Генштаб і на тих, хто давно на фронті, чекає невдовзі ще один виклик. Найближчим часом, очевидно, планують ухвалити закон про економічне бронювання. Досі остаточно невідомо, на якій схемі уряд зупиниться, хто, скільки і як буде офіційно платити за те, щоб не йти служити, але рішення про запровадження цього економічного бронювання, я так розумію, вже ухвалене і невідворотнє.
Що означає мінус ще умовно мільйон людей з того мобілізаційного резерву, який залишився. Станом на зараз, за старими ще правилами, встановленими урядом раніше, вже заброньовано більше мільйона осіб, можливо, 1,5 мільйони. В уряді нібито планують провести аудит усіх, хто вже заброньовані, розуміючи, що частина з них, ймовірно, не мали би бути в тих списках, але чи розбронюють таких після аудиту, неясно. Ще частину чоловіків, яких хотіли б мати як мобрезерв військові, забронювала сьогодні сама Верховна Рада. Парламент заборонив мобілізацію молодих людей від 18 до 25. Навколо цього теж давно точиться дискусія. Понизити мобілізаційний вік і мобілізувати молодь закликали давно і різні люди, від партнерів до політиків, військових і волонтерів. Але сьогодні парламент поставив в цьому питанні крапку. З того, що мені відомо, зараз у військово-політичних колах обдумують іншу ідею, як залучити їх до війська. Думають про механізми і стимули залучити цю категорію чоловіків на добровільних засадах, зокрема, запропонувати добровільно укладати контракти за умови надання їм високих заохочуючих одноразових виплат. Умовний підйомний мільйон, якісну підготовку перед долученням до підрозділів і інші стимули. Рішення це поки що перебуває на стадії обговорення. Думаю, саме такий стан речей є причиною того, що правоохоронці раптом наприкінці третього року вторгнення прозріли і почали нещадно боротись з корупцією в органах, які так чи інакше причетні до мобілізації і до її зриву. І, напевно, таку вказівку вони отримали десь там з пагорбів, а не тому, що настала весна і вони почали боротися, якщо ви раптом так подумали. Це мій суб'єктивний висновок, але з огляду на все це разом, сподіваюся, що критичність ситуації усвідомили навіть там, на горі. Ймовірно, про це свідчать і публікації в західних ЗМІ останнього часу, де йдеться про те, що Банкова намагається досягти з нашими західними партнерами якогось рішення, яке дозволило б закінчити війну. Сьогодні чергову таку статтю видав Bloomberg. Його спікери, посадовці близькі до НАТО, розповідають, що Зеленський, за їх словами, готовий виявити більшу гнучкість, як вони пишуть, у питанні завершення війни з Росією і готові визнати тут, в Україні, нібито що війні треба покласти край. В матеріалі цьому йдеться про те, що західні союзники тиснуть на Банкову з вимогою представити конкретніший план щодо завершення війни, і цей тиск зростає на тлі ситуації у нас на фронті, складнощів з фінансуванням у них на Заході і невизначеністю щодо результатів президентських виборів у Сполучених Штатах. Ця зміна позиції, пише Bloomberg, мала би бути продемонстрована Зеленським на зустрічі у форматі «Рамштайн» цього тижня, в суботу. Але зустріч, як вам, ймовірно, вже відомо, відклали через ураган. Чинний американський президент Джо Байден мав бути присутнім на цьому засіданні Рамштайну, і у нашого військово-політичного керівництва з цим Рамштайном пов'язані високі очікування, зокрема і в частині НАТО і закінчення війни. Але вчора ввечері Білий дім повідомив, що Байден скасував поїздку до Німеччини через ураган Мільтон, який справді накрив США. І це стало там, зокрема, і політичним питанням, які у Байдена пріоритет. Сьогодні стало відомо, що засідання Рамштайну вирішили відкласти. Точна дата поки що невідома. В Міноборони США припускають, що його можуть об'єднати із засіданням міністрів оборони НАТО 17-18 жовтня, тобто наступного тижня. Цей Рамштайн називають доленосним авансом не просто так. Справа в тому, що ті публікації в західних ЗМІ про умовно НАТО в обмін на заморожування, чи НАТО в обмін на території, чи вступ в НАТО частинами, як Німеччина, як про це пишуть в останні кілька тижнів, які з'явились після поїздки Банкової у США, це все не фантастика і не американська публіцистика, побудована на анонімних джерелах. Банкова дійсно бачить це як варіант зупинки війни, і в урядових колах вважають цей план таким, який може бути реалізований, і кажуть, що такого несприйняття цієї ідеї, як раніше, у партнерів вже нібито немає. Спрощено в Офісі сподіваються досягти якоїсь домовленості про те, що Україну офіційно запросять приєднатись до НАТО і будуть виписані механізми, як, в межах яких територій і в масштабах якої підтримки буде реалізовано механізм безпекових гарантій на перехідний період, допоки Україна не стане членом НАТО офіційно. Українська сторона наполягає, щоб формально в запрошенні до НАТО йшлось про вступ до альянсу усієї країни. Зокрема, на цьому відкладеному засіданні і мали обговорювати серед іншого це питання, як я розумію, запрошення до НАТО і гарантії безпеки в якомусь вигляді до того моменту, який пройде між запрошенням і членством. Це начебто мало зупинити війну. Ну і на додачу, у Reuters сьогодні вийшла заява нашого посла у Туреччині Василя Боднара про те, що Україна хоче провести новий саміт миру до кінця цього року і хоче, щоб цього разу на нього була присутня Росія. Боднар сказав при цьому, що ні про які прямі двосторонні переговори з Москвою на саміті нібито не йдеться, і припустив, що вони можуть проходити у форматі з залученням третіх сторін, судячи з тексту, однією з цих сторін бачать Туреччину. Такі якісь новини у мене для вас були сьогодні, але закінчити я хочу ще однією важливою. Видання «Українська правда» заявило сьогодні про системний тиск з боку Офісу президента. Вчора в інтерв'ю його головред Севгіль Мусаєва вже говорила про те, що Банкова тисне на редакцію. Зокрема, блокують розміщення реклами у виданні і участь представників влади в заходах, які проводить «Українська правда».
Дослівно, вони писали, що ОП обдзвонює потенційних рекламодавців і просить не розміщувати рекламу в «Українській правді» і не приходити на їх заходи. Також Мусаєва говорила, що власнику УП, а це чеський бізнесмен і інвестор, який вже багато років живе і працює в Україні, Томаш Фіала, пропонували продати видання, що в «Українській правді» теж вважають тиском. Ще кілька місяців тому один зі співробітників «Української правди» дійсно розповідав мені, що деяким міністрам Офіс президента просто заборонив приходити до «Української правди» на інтерв'ю і ефіри. Сьогодні «Українська правда» публічно заявила від усієї редакції, що Банкова здійснює тривалий системний тиск на редакцію і на окремих журналістів. Спікерам від влади забороняють спілкуватися з журналістами, тиснуть на бізнес, щоб той зупиняв рекламу. І також нагадали відповідь Зеленського журналісту «Української правди» Роману Кравцю в прямому ефірі. Там Зеленський розповідав якраз, як Татаров вбивав чеченців, але перед тим він вичитав і звинуватив УП в тому, що вони відпрацьовують, як він сказав, темники. І загалом відповідав досить нестримано. Якщо все так, як заявляє «Українська правда», то це зовсім поганий діагноз для резидентів Банкової і, мабуть, для нас, який каже про те, що оточення президента все ще думає, що вони розумніші від Януковича і що, ідучи слідами Януковича і його оточення, вони то вже точно зможуть пропетляти в ЄС і НАТО між крапельками, а не опинитись в Ростові і в Москві, як Янукович і його гаманець Курченко, який теж купував ЗМІ. Вони теж починали свій шлях туди з того, що вирішили закрити роти журналістам, в тому числі купивши найбільший медіахолдинг і посадивши туди правильних журналістів. Десь через 8 місяців після того Янукович тікав на Ростов.
Остановитесь!
Той рідкісний випадок, коли я приєднуюсь до слів Януковича. Тепер все. До завтра. Прощаюсь з вами. Не забудьте натиснути вподобайку, перш ніж піти, і дзвіночок, щоб нас з вами ставало більше, а марафону менше. Донат не забудьте на 12-й загін спецпризначення, подивитись футболки чи кофти від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від них також іде цьому загону. Ну і бережіть себе і близьких. Чекаю на вас завтра. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.